Високооплачувану роботу та безпечне життя у Польщі Іван Голик без вагань поміняв на службу штурмовиком у вісімдесятці. До рідного Трускавця сорокаоднорічний чоловік приїхав у перший же день повномасштабної війни та одразу пішов до військкомата. Каже, що на такий крок його спонукав син.
Саме страшніше було, як подзвонив до хати, як малий сказав, що літак літає над хатою. Я так зрозумів, вони літали, ну, працювали як Пе Пе О. Та тяжко було чути, то я зразу у машину, бо я та як жив у Гданську, а працював на Лемборку. Ну, я зразу поїхав там, куди жив. тринадцятого травня, то якраз у мене день народження, то ми виїхали на Запоріжжя вже ніби на бойові задачі.
Після Запоріжжя була Донеччина і справжнє пекло. Боєць згадує, що перекидалися з ворогом гранатами, немов яблуками, але з поля бою Іван завжди повертався живим та неушкодженим. Все змінилося п'ятого лютого цього року, коли протитанковий снаряд прилетів прямісінько в бліндаж наших хлопців.
Зайшли передихнути у бліндаж до хлопців. Хоча там я придивився, що і позиція була непогана. Ну і тут, як кажуть, пуля дура. Танчик попав туди, куди треба. Зразу двоє двохсотих, а я і мій напарник трьохсоті. У мене обидві кінцівки були поранені, в нього одна.
На евакуацію Івану довелося чекати безкінечних дев'ять годин. І весь цей час він був у свідомості. Тяму він втратив вже у медиваку, а потім були лікарні в Дніпрі, Києві та у Львові. Спершу воїн був переконаний, що поранення не страшне, але згодом почали здавати нирки. І те, що залишилося від ніг, довелося ампутувати аж до стегон.
Та нирки почали відмовляти, бо був турнікетний синдром. І турнікети стояли дев'ять годин. Ну, і у Дніпрі мені мусили ампутувати дві кінцівки, бо ну, там чи мертві тканини, чи щось пішло вже у кров. І, ну, і нирки взяли на себе і почали зупинятися.
Попри усі поневіряння, Іван завжди з посмішкою та на позитиві. Боєць зізнається, втрата ніг вже не є проблемою, коли ти залишаєшся живим.
Страшніше, як там не буває ніде. Ну, лікарні то вже таке було, то вже на смішках проходило. Та я знаю, на позитиві був постійно. Дякував Богу, що вернувся звідти.
Мрії в Івана дуже прості, але виповнити їх з ампутованими кінцівками просто неможливо, без сучасних технологій та медицини.
Чого хочу? Хочу ходити, вернутися до полювання, риболовлі, то, що я любив.
Та й таке. Знайти якусь роботу, щоб справлявся з нею. І бути з сім'єю.
І от тепер в львівському центрі Unbroken бажання воїна зробили реальністю. Іван отримав нові залізні ноги і не прості, а з електронними колінами. Саме вони роблять рухи природніми та дозволяють швидше пристосуватися до протезів. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.